Всім привіт, на зв'язку Олександр, 20 червня 2025 року. Друзі, прошу не ображатись, якщо я не можу забрати у вас донат день в день. Зрозумійте, що на одному ентузіазмі витягувати це дуже важко, я теж жива людина. Мені теж треба заробляти на хліб, мені теж треба платити комуналку, у мене теж свої справи, у мене теж свої рідні і так далі, і так далі, і так далі. Волонтерські справи — це чисто на моїй ініціативі. Ніхто мені за це не платить, це не моя робота. Да, це сенс життя допомагати хлопцям, але це все робиться за власним бажанням, без всякої користі, без всякої зарплати і так далі. Так що дуже прошу, цінуйте мій час теж, поважайте, як і я ваш. Ніхто мені за це не платить. От, наприклад, сьогодні в мене тиск 150 на 110, ну, нікого це не хвилює. Де встиг, там позабирав донати, все інше в інші дні. Тому прохання мати трошки терпіння. І я теж жива людина, як і ви. Ну, я все роблю своїми руками, своїми силами, своїми ногами. Бігаю, збираю, сортую, чистю, відправляю, логістика. Це все на мені, пішки, без автомобіля. Допомагають мені батьки, ну, і небайдужі люди, підтримкою і так далі. На жаль, автомобіля я не маю, ну якось так. Все робимо власними силами, пішки. Тому збираємо все, як і збирали далі. Дякую всім за підтримку. Еналапріла випив, тож тиск якось зіб'ємо, все буде добре. Слава Україні!